Нові куполи встановили на храмі у Матеївцях Коломийського району. Це останній етап будівництва церкви. Далі усередині розпочнуть оздоблювальні роботи. Планують за рік-два закінчити будівництво.
2,5 роки тому заклали перший камінь у будівництво церкви в Матіївцях. І вже зараз на вершину храму встановили куполи. Процес цей доволі трудомісткий. Для цього потрібен спеціальний кран, а ще вмілі фахівці та помічники. Головний меценат будівництва Петро Книшук зазначив, що сьогоднішній день увійде у історію села.
День, який залишиться в історії нашого села. Адже сьогодні ми виставляємо купола на Божий храм. Хочу сказати вам, що громада села Матеївці активно включилася в будівництво Божого храму. І буквально за 2,5 роки ми разом з громадою зуміли зробити добру справу.
Кілька днів поспіль на будівництві провів і настоятель церкви отець Андрій Кузьмин. Він був і керівником, і різноробочим. Однак в день встановлення куполів виглядав як справжній іменинник.
Надзвичайно день сьогодні дуже важливий, тому що довго цього часу ми чекали. І, звичайно, нелегко воно дається, бо і проблеми були і з краном, з технікою, довго їхали до нас. Але, слава Богу, хоч і погода трошки не така сприятлива, але робота не зупиняється. Ми думаємо, що сьогодні це станеться. Сьогодні наша церква вже буде прикрашена цими золотими куполами.
Тепер будівля має трохи постояти, а вже весною можна приступати до штукатурних та малярних робіт, після чого за роботу братимуться художники.